Доброго дня! Сьогодні відео про квіти, які я буду сіяти в січні місяці. Ну, навіть я вже повинна їх була посіяти. Ті роки я сади, сіяла їх вже в цю пору. Вони, мабуть, були по, посходили. Цей рік для нас важкий і світло, тепло, це все в нас не все з цим гаразд, тому посіви відсунулися. Далі трохи, не знаю, чи і, і зараз потрібно це робити, тому що брак світла може це все, ці всі посіви перевести, ну, але будемо сіяти, а там вже як вийде. Ну що, взагалі в січні місяці передусім я сію петунію ампельну і каскадну. Ось розповім трохи про серії. Для себе я вибрала декілька серій в цьому році. Ну, раніше я брала там більше серій і експериментувала, а тепер якось я зупинилася на декількох серіях, які мені подобаються, і кольори, які мені подобаються з цих серій. І зупинилась на них і ось буду висівати. І так, моя одна з улюблених серій, серія Опера. Вона у мене в цьому році в таких кольорах, як ось Опера Raspberry Ice. Хочу показати вам колір краще. Такий малиновий з прожилками, дуже гарний. Опера Rose. Ось така тут не видно на упаковочці, але вона така ніби рожева, яскраво, теж з прожилками. Моя улюблена біла Опера White. Це дуже гарна квітка, вона робить дуже такий потужний кущ. І, ну, гарна квітка. І Purple. Ось ще така. Колір такий, наче фіолетовий трошки повинен бути. Ну, телефон так його не передасть. Що сказати коротко про цю серію? Це серія «Самий справжній ампель». Вона висоту там дає п'ятнадцять сантиметрів, а ширину пагони досягають метра. Не, це не дуже рання, вона десь середнього цвітіння. От, і кожний колір робить свій кущ по-різному. Ну, ось Raspberry Ice отакий колір. Вона такий, як би це правильно сказати, дуже цвітіння таке, ну, квітка біля квітки розташована і, ну, робить такий, ніби Ну, шапочку таку, вся з квітів. Ну, це мій улюблений. Ну, взагалі вона всім подобається цей колір. Всі його, навіть коли продавати його, обирають, тому що є на що подивитися, і кущ в метрі в діаметрі по-любому дає, якщо йому дать е, чимало ґрунту. Да, її опері потрібно від десяти літрів і далі. Краще, звісно, п'ятнадцять. Це буде ще краще. Ну, кого як виходить. То вона покаже гарний результат. Ну, ось така. Значить, це була серія опера. Тепер серія є така шок, Shockwave. Я її вибрала на цей рік тільки в одному кольорі. Це Deep Purple, така, ну, така пурпурова ніби. Чорна в неї темніша серединка, а по краям вона е, така більш червона, всередина темніша. Вона також робить шапочку, і вся в квіточках. Ця квітка менша, ніж в опері в діаметрі, але ну, теж гідний такий сорт. Тепер, що ще? Easy Wave в таких кольорах Yellow, ну, жовта, тобто, червона, Silver, така біла з чорною серединкою. І з цього і Neon Rose, вона в мене, а, це ще в мене ось Опера Лавандер. Це я ще ніколи не сіяла, це взяла на пробу. Ну, така. А Easy Wave ще Neon Rose. Оця іменно колір, оцей Neon Rose, мені дуже сподобався. Я його раз тільки вирощувала, тоді якось не купила другий раз насіння, але кущ дуже гарний і від початку до кінця сезону. Звісно, всередині літа його краще підрізати. І він показує себе дуже яскраво і гарно. Серія Easy Wave – це більше каскадна серія, вона дає не в боки, не в ширину росте, а вгору, а потім в ширину. Тобто вона, якщо ви її висадите в відро чи в вазон, вона дасть вам шапочку таку, гілки, пагони не будуть до землі тягнутися, так як в опері. Вона буде такий мати більш, ну, вигляд, якби грибочка. Ну, теж гарна серія. Ну, оце так. Дві новинки цього року. Серія «Романтика». Ось такий колір. Ніколи не... Ну, це новинка цього року. І ось в такому. Це теж каскадна, повинна бути шапочкою такою. Ну, побачимо. Це я взяла на пробу. Ну і традиційно те, що я вирощую кожного року, це серія Тайдал. Це сама серія сильна. Така вона в мене, що це тут? Red Velour.
Ні, ось він Red Velour, а це що в мене було? А, це ще Wave, ще скажу за Wave. Red Velour, Silver там теж, теж десь повинен бути, Purple і Cherry в кольорі такому. Блін, десь воно все в мене тут вже поперепутувалося одне з другим. Ну, ось, наприклад, якщо взяти Silver, є Vizia Wave і є Silver колір в Тайдалі. Ну, це зовсім різні рослини. Тайдал, це, а, ось ще Purple такий колір. Ну, коротше, попересипувалося, поперепутувалося все. Тайдал – це рослина, яка чим більше ви їй дасте ґрунту, тим більше вона виросте у вас і виросте до такого розміру, що вас це здивує. Якщо їй дати сто літрів ґрунту, вона його обсягне і двісті, а якщо ви дасте їй там тридцять літрів, це буде, ну, більш-менш менша рослина. А якщо це буде ґрунт, чи це буде великий якийсь об'єм землі, то це буде до двох метрів в діаметрі рослина. Хто знає цю петунію, то вирощують її, і вона подобається для озеленення території, ну, дуже гарна. Ще забулася ось показати, новинка того року була у мене е, серія Wave, просто Wave, е, кольорі кармін. Ось такий. Ну, я не знаю, чи тут воно видно, а так взагалі колір такий насичено червоний до бордового, такий, як би це, велюровий, наче. Ну, це ж велюровий неправильне слово, ну, ну такий якийсь бархатистий, чи не, навіть не знаю, як правильно це слово підібрати. Ну, дуже гарний колір. Тому раджу цю серію також, вона новинка була. Це з великих петуній, тобто їй також треба ґрунту більше десяти літрів, а якщо в ґрунт, то вона займе не менше метру по діаметру. От. Тому теж дуже гарна серія. Що тут ще у мене? Ще у мене є, що я буду сіяти? Буду сіяти ротики садові або львіний зів. Ось у мене такий триколор колір, тобто квітка з трьох кольорів складається мікс. Тут на одній квіточці погано сильно. Зараз ще в нас світла немає і так його все погано знімати, але ж зараз аварійні відключення, не зрозуміло, коли не закінчаться, то вирішила зараз. Ну, ось так мікс. Але на одній квіточці три кольори должно бути: білий, червоний і жовтий. Ну і там чи червоний, білий і якийсь ще роз, рожевий, ну таке. Потім отакий ще твіні львіний зів, це він більш низькорослий і махровий. Квітка така дивна, як для ротиків цих, ну така.
І ось такі ще звичайні. Я їх колись пробувала. Це в звичайному магазині куплені, ну, інтернет-магазин, але не проф насіння, як оці всі упаковочки. Це ж перефасовка з проф насіння, тому це зовсім інше. Тут суміш, якась написано веселкова суміш, але я їх колись сіяла цього виробника і вийшло добре. Ну, ось такі квіти. Ще я тут покажу, у мене є в лютому посію бальзаміни. У мене два види бальзамінів ще остається на лютий. І, і що ще? Бальзамін, і ще якась квітка була. А, ось воно, флокс. Флокс драмунда. Ще, ще ніколи його не вирощувала, але ось такі. В цьому році буде перший раз. Пропали ж в мене всі еустоми, там осталось буквально їх шість штук, не знаю, чи вони не виживуть. Тому замовила ще, це, звісно, пізно, але попробую, як прийде те насіння, ще повинно це ж еустома прийти мені. І катарантус, який теж у мене пропав, тому буду пересіювати його. Ну, ось таке. Буду сіяти класман торф, проливати його буду цим же Актара плюс Previcur Energy від, можливо, там якихось ґрунтового шкідника і хвороб. Але в цьому році таке в мене вийшло, що я відкрила мішок із класманом, а він із грибком. Є такі, ну, якби грудочки і похожі на грибок. Тому я його ще весь ну, буду, мабуть, обробляти чимось, не знаю. Перший раз таке оце получилось. Ну, в цьому році багато що перший раз. Тому ось такі в мене плани. Маю це все висіяти і чекати гарних всходів. Кому це відео до вподоби, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.